Щодня ми виходимо з дому, прямуємо на роботу чи навчання, чи навіть на звичайну прогулянку. Але навіть коли ми дуже поспішаємо, думаємо, що одягнутись, бо хочемо виглядати модно, хочемо бути стильними. А от цікаво, чи можна бути стильним у церкві? Що можна, а що не бажано вдягати до храму? Давайте дізнаємось, який він церковний дрес-код. Це храм Різдва Пресвятої Богородиці у Львові, одна з найбільших парафій в цілій Українській греко-католицькій церкві. Щонеділі тут молиться близько чотирнадцяти тисяч людей. Запитаємо у пароха цього храму, який він церковний дрес-код.
Кожна неділя або свято – це час, коли ми поклоняємося Господеві. Церква – це місце Його дивної таємничої посеред нас присутності. І от тому кожна людина, яка хоче отримати ну, духовну користь від цієї зустрічі, мені здається, ну, просто покликана до того підготуватися на рівні свого серця, на рівні своєї душі через чистоту. Ну і так само назовні. Тому я вважаю, що переступаючи поріг храму, ми повинні подбати про те, щоб бути чисті і охайно вбрані. Звичайно, я в нинішньому часі бачу деколи людей, які випадково переступають поріг храму, не можуть собі пояснити, чому і як, але от їх тягне. Вони деколи приходять в такому одязі, який, ну, більше доцільний би виглядав прийти на пляж.
До таких людей треба бути поблажливими. Але дуже часто і ми, як спільнота церковна, не подаємо такого доброго, я би не сказав прикладу, але не свідчимо про те, як ми уважно відносимося до того свята.
Як часто ми думаємо про те, що вдягнути до церкви? Ну, можливо, раз в тиждень у неділю. Але є люди, які кожного дня мають думати про те, як вони вдягнуті, у що одягнуті їхні діти. І це не зірки і не селебритіс. Це дружини священників. Саме з дружиною священника зараз поговоримо про це.
Для мене особисто чи для моїх дітей критерієм вибору одягу в неділю до церкви є те, що я, ну, що я є дружиною священника. Так? І я розумію, що багато людей, ну, десь беруть за приклад те, як вдягнуті мої, або, ну, скажімо, навіть якщо не беруть за приклад, то завжди зауважать, в чому вони <laughs> вдягнуті. Е, тому, тому є певні критерії, так? Але я не думаю, що я якось дуже особливо до цього підходжу. Треба розуміти, знову ж таки, що ми йдемо до церкви, це є інше місце, це є святе місце. І е, зараз на згадку приходить, знаєте, образ горящого куща при розмові з Мойсеєм, коли Мойсей чує голос, який каже йому зняти сандалі, бо це місце, на якому він стоїть, святе.
Найбільше, кого турбує, як вдягатися до церкви, напевно, є молоді люди. Люди, які хочуть показати також і свою красу. Про це ми запитаємо у священика, який працює з молоддю, який працює із студентами.
Найперше, напевно, людина повинна одягатися до церкви просто і скромно. Це моя особиста думка. Тим паче, коли це стосується молодої особи, то не потрібно йти до церкви як на якусь дискотеку або на якийсь фест, не вдівати те, що може визволити брутальність, несексуальність і е, може викликати навіть огиду. Тому що те, що ми вважаємо, що ми маємо класні ноги і груди, це ще не означає, що ми повинні їх так перепіднімати так, на п'єдестал моєї краси. Е, скажу більше, е, якщо гарне тіло, воно гарне тіло буде і в скромному одязі. Якщо того гарного тіла нема, воно в нікому одязі не буде.
То чи то, що ж вдягнути? А, та це ж не проблема. Бо є люди, які професійно допоможуть вам зробити правильний вибір. І це імідж-дизайнери.
Одяг насправді дуже багато чого може розповісти про людину, виразити її внутрішній стан, її емоції, її настрій, її положення в суспільстві, її статус. Тому що дійсно зустрічають по вигляду, так, а провожають вже по розуму. Це так працює, тому що, не знаючи людину, ми вже робимо про неї певні висновки. Кожне місце, воно вимагає свого якогось дрес-коду, тобто етикету. Етикет – це просто наше відношення до інших людей, наскільки ми їх поважаємо і як ми до них ставимося.
Альтернатива насправді є е, досить широкою щодо вбрання одягу до церкви. Почнемо, може, знизу давайте. Якщо ми чіпаємо ноги, так, і дівчата хочуть йти до, до церкви, раджу точно на міні-спідниці.
Ну, ми бачимо сукню паєтки. По-перше, вона занадто яскрава. Паєтки використовуються все ж таки більш на вечір, на коктейльний варіант. Довжина це є міні. Міні для церкви я би не рекомендувала, це буде дуже викликаюче, будуть викликати якісь негативні і обсудливі думки з боку, будуть спокушати чоловіків, які прийшли помолитися і поспілкуватися з Богом. Також дуже некомфортно і незручно буде в такому взутті ходити до церкви. Це високі підбори, в них просто буде некомфортно стояти.
Зараз є, ну, прекрасні широкі штани можуть бути, такі полотняні, з, наприклад, з льону, їх гарно вдівати, і це вже буде комфортно і на тебе не буде звертати увагу. Друге, можна спідницю широку, таку гарну, е, нижче колін, е, чуть-чуть вище колін, чи взагалі до підлоги, скажімо так. А воно теж створює ефект зручності і комфорту.
Джинсова куртка, квітковий топ і спідничка. На ногах у нас балетки. Насправді мені подобається цей варіант. Це свіжо, це модно, це молодіжно і актуально на сьогодні.
Сьогодні, коли це все коротке, і ним обліплюють, от втрачається глибина відчуття іншої людини. Людина більше не сприймається як особа, але дуже часто так, як це показує в сучасних засобах масової інформації, або так, як представляють зараз жінку, ну це, звичайно, прикро, тому що до неї виробляється відношення чисто споживацьке.
Ми бачимо дівчину в такому спортивному наряді, я би так сказала, штани занадто обтягнули, тобто також підкреслили всі е, такі хороші позитивні сторони дівчини, але в церкві, я вважаю, не потрібно цього підкреслювати, тобто це занадто обтягуючий одяг для церкви.
Для хлопців я рекомендую все-таки не футболку. Футболки облягають, уявіть собі, хлопчик гарний підкачаний, він вдіває обтяжуючу футболочку. Ну і те, те саме, що з декольтем у дівчат. Увага вся пересувається не на Бога, а на його класні м'язи.
Насправді, обтягуючій футболці не місце в церкві, це більш такий буденний варіант. І хлопець хотів підкреслити всі принади своєї фігури, які він е, накачаний. Е, так, але насправді одяг до церкви він повинен бути більш святковішим і не настільки обтягуючим.
Зараз є прекрасні, класні сорочки. На довгий рукав, який можна закутити з такими гудзиками. Е, можна чуть-чуть собі підкутити рукава, якщо так вже дуже жарко. Але все-таки сорочка – це більш святковіше вбрання, ніж футболка, яким ми кожен день ходимо.
Ось цей варіант з білою сорочкою, він виглядає більш святковіше. Ця сорочка на довгий рукав, вона не обтягує хлопця. Тобто в такому варіанті цілком можна ходити до церкви і, звичайно, ніяких зауважень чи з боку людей не буде. Тобто це цілком хороший варіант до церкви.
Мені дуже подобаються шорти, як їдеш на ровері, як десь загоряєш на сонечку, але я розумію, що це абсолютно невідповідно, якби я захотів в такому, в такому одязі прийти до церкви.
Шорти, спортивна футболка і відкрите взуття – це пляжний варіант, тобто до церкви не рекомендується такий дрес-код.
Взагалі, е, ті, хто в моді трошки розбирається, в'єтнамки – це є е, взуття не для храму, не для міста, не для прогулянок, лише для пляжу.
В шкільні роки я пам'ятаю, коли ми йшли з класом в театр, нам чітко казали, що в театр в джинсах йти не можна. Коли зараз мої діти йдуть в театр з вчителькою, їм про це ніхто не говорить, і там, ну, там, три четвертих класу, напевно, завжди в джинсах йде.
Але я бачу, що в хлопця є подерті джинси, але вони в міру подерті, тобто в таких джинсах не заборонено ходити до церкви. Тут ми його більш ті джинси компенсували все ж таки сорочкою, так, яка не просто футболка, а сорочка. Вона не занадто його обтягнула, тобто цей варіант може бути. Але все ж таки я би віддала перевагу сорочці на довгий рукав для, до, до церкви. Ну, до церкви, якщо говорити про е, чоловіче взуття, е, все ж таки відкритого я би не рекомендувала. Е, це може бути якесь легке, якщо е, літня спека, так, е, це може бути е, закритого плану, якісь легкі мокасини літні, це можуть бути лофери, це можуть бути туфлі.
Ще яких сто років тому назад, якщо було свято велике, люди вдягали найкращий одяг. Це були вишиванки. Мені дуже подобається, коли на День Незалежності або на великі свята люди приходять до церкви у вишиванках. Це такий гарний символ, білий колір символізує чистоту, а оці всі різні барви і різні форми символізують чесноти, написані по чистоті.
Коли не знаєш, що вдягнути до церкви, вдягни вишиванку, бо це наш найкращий дрес-код.